Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує.
Вітаю випускників цьогорічного бакалаврату, які поступили в магістратуру. Ну і, безумовно, від всіх викладачів вітаю наших першокурсників. Вірю всіх наших викладачів, усіх наших працівників факультету, які своєю невтомною працею впродовж багатьох років доказали право на не те, що існування нашого факультету, а на те, що він є один з найпотужніших факультетів не тільки в нашому університеті, але й як фізмат у всій Україні. Його славна історія, яка розпочалась 85 років тому, була, є і буде в таких віхових винаходах, які були зроблені тут, адже саме тут, на нашому факультеті, був перший у світі винайдений і синтезований матеріал кадмій ртуть телур, який є основою зараз всієї інфрачервоної техніки, приладів наведення, приладів нічного бачення. І продовжується далі у працях наукових всіх викладачів, працівників нашого факультету і зараз. Я бажаю вам здобути тут ті всі знання, які дозволять вам в майбутньому дивитися щирими, відкритими очима у своє майбуття і бути тими творцями людських душ, які разом з вами і разом з нами будуть відбудовувати, розбудовувати і розвивати нашу батьківщину.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене.
Наші випускники завжди на передових позиціях не тільки в освіті, а в будь-якій сфері і виробництва, і економіки, і соціального життя. Тому я не буду казати, що буде все легко. Єдине, ми повинні бути дисциплінованими внутрішньо, ми повинні ходити на заняття, ми повинні вчитися, тоді буде результат.
Ти і я, омріяна, осяяна, Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім.
Знання — це то, що розширяє ваші можливості. Тому здобувайте ці знання, їх не просто дають, їх треба здобувати. І успіхів вам!
Люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому.
Університет – це не просто нова віха для вас, а це те, що відкриває вам нові горизонти.
Живи, тобі я заспіваю колискову.
Студентське життя – це новий етап у вашому житті. Тут ви знайдете не тільки нові знання, не тільки здобудете нову спеціальність, а й знайдете нових друзів, можливо, своє кохання.
Омріяна, осяяна, Україна моя.